Що було, те було, а чого не було, того й не було. Жили собі троє братів, троє бідняків. Зорали вони своє маленьке поле і засіяли. Один ліворуч, другий праворуч, третій посередині. Виросла пшениця густа й висока, кращої й не буває. Та раптом хто зна звідки насунула хмара, сипонув град, вибив пшеницю на середній смужці поля, а смужки обабіч колосилися, мов ніде нічого. Подивився господар середньої смужки на свою ниву, взяв серпа та й пішов шукати щастя. Ішов він, ішов і нарешті прибився до одного господаря, а в того лан такий, що одним серпом аби за 100 днів вижати. «Що ти даси мені, коли я твій урожай зберу за день?» – каже бідняк. «Половину врожаю», – відповідає багач. Усе поле вижав бідняк серпом, усенький хліб у снопи пов'язав. Заходився коло останнього снопа, аж бачить, сонце заходить. Зняв бідняк шапку, вклонився сонцеві. «Не сідай, зажди трішки», – благає. Але не послухалося сонце. Подивився бідняк на нев'язаного снопа і відмовився від половини врожаю. «Не виконав я обіцянки, не щастить мені», – сказав господареві, та й пішов від нього. Дістався до іншого багача, найнявся в пастухи. «4 роки, – каже бідняк, – так доглядатиму твою отару, що й волосина у вівці не випаде, а за це ти віддаси мені пів отари». Минуло 4 роки, жодне ягнятко й вушка не згубило. Овець розвелося стільки, що земля стомилася їх носити. Прийшов господар до пастуха отару ділити. Враз де не взявся вовк, поцупив овечку й поволік до лісу. Кинув пастух свою палицю і пішов геть. «Стій!» – гукнув йому вслід багач. «Візьми пів отари!» Та бідняк навіть не оглянувся. Ішов він, ішов та й сів відпочити на березі річки, аж бачить, купаються троє дівчат, та гарні-прегарні. Це були дочки сонця. Узяв з собою бідняк найкращу дівчину і повів її у далекі краї. Зробив там куреня й поселився в ньому з красунею дружиною. «Хорошого життя не чекай, – сказав їй бідняк. – Така вже моя доля, хоч куди піду, хоч за що візьмуся, ні в чому щастя не маю». «Якщо немає в тебе свого щастя, візьми моє», – всміхнулася дружина і зняла з пальця персня. «Поклади цей перстень на землю, стіл застелений з'явиться, покладеш на стіл, їжа й питво буде». І зажили вони, горя не знаючи. Усе було б добре, та загордився чоловік. Надумав самого царя на обід запросити. Хай, мовляв, побачить, як прості люди живуть. Пішов до царя, ще й подарунки поніс.
Ощасливте, ваша величність, прошу на обід до мене. Уявляю, що то за обід буде, зареготав цар. До бідняка не поїду, каже цар своїм вельможам. А ви поїдьте, подивіться, чи не хоче він поглузувати з мене. Сіли вельможі на коней, взяли з собою військо і рушили слідом за бідняком. Приїхали, аж бачать, стоїть у чистому полі курінь, ані столів не видно, ані вогню в житлі, та й стравами не пахне. Образились вельможі, та тут ніби вродився довгий-придовгий стіл, а на ньому таці з різними стравами й глеки з вином, і господиня вийшла гостей частувати. Повернулися вельможі в палац, цар і питає: чи добре частував вас мій раб? Нам і не снилося такого, відповіли вельможі. Та їжа їжею, а дружина в нього найвродливіша в світі. Вирішив цар одібрати дружину в бідняка, покликав його до себе і звелів іти до сонця по золотого барана. Туди він піде, міркує собі цар, а звідти не повернеться. Та сонце приголубило зятя, повело у свій сад, а в тому саду одні дерева цвітуть, на других плоди дозрівають, а з третіх уже на землю осипаються. Наказало сонце своїм слугам, щоб нагодували зятя. Сидить той обіду чекає, аж раптом прибігає вовк, стола ставить, за вовком громовик Елія, дощу володар іде, їжу й питво несе. Хопив сонців зять палицю та й давай вовка лупцювати, б'є й промовляє: ось тобі за овечку, що ти вкрав, ось тобі, ось тобі. Потім заходився коло громовика Елія. І ти, добрий, на моє поле граду наслав, жито з болотом змісив, і відлупцював громовика. Тоді до сонця: через твоїх слуг та через тебе я втратив усе, що заробив тяжкою працею. Просив же я тебе, не сідай, поки не зав'яжу останнього снопа, а ти й вухом не повело. Віддало сонце зятєві свого золотого барана і пустило з миром. Привів бідняк барана до самісінького царського палацу. Розгубився цар, не знає, як же дружину в бідняка забрати, і посилає його на той світ до своєї покійної матінки, нібито хоче знати, що буде з ним. Зажурився бідняк, прийшов до дружини та й каже: цар мене живим на той світ посилає, хоче забрати тебе од мене. Дала дружина йому яблуко й мовила: іди туди, куди покотиться яблуко. Ішов бідняк, ішов, аж вийшов до голої скелі, ні билинки навкіл, ні струмочка, а бик стоїть гладючий, гладючий.
Бику, бику, каже бідняк, ти й не їси, і не п'єш, а чого ж ти такий гладючий? Назад повернешся, відповів бик, тоді скажу. Туди багато йде, а звідти поки що ніхто не повертався. Пішов бідняк далі і вийшов на розкішну галявину. Трава на ній, наче море, колишиться, а струмочки так і дзюрчать, так і щебонять у траві. А на галявині стоїть бик, сама шкіра й кості. Бику, бику, питає бідняк, скільки їжі й питва навколо, чого ж ти такий сухоребрий? Назад повернешся, тоді скажу. Туди багато йдуть, а назад не вертаються. Йде бідняк далі. Бачить, стоїть піч, а перед піччю жінка. Кладе вона в піч білий хліб, а виймає звідти чорне місиво. Що ж це виходить? Дивується бідняк. Назад повернешся, тоді скажу. Туди йдуть, а звідти не приходять. Вийшов бідняк до яру, а там замість мосту людина лежить. Що з тобою? Питає бідняк. Будеш назад йти, скажу, відповідає людина міст. Туди йдуть, а назад не вертаються. От прийшов бідняк до мертвої царівни. Дуже образилася стара, що не дає їй син спокою на тому світі. Хай, каже, з'їдять його вельможі. З тим і пішов бідняк назад. Ішов, ішов і знову до яру дістався. Хотів ти знати, що сталося зі мною, сказала людина міст. Був у мене за життя міст, і я з усіх, хто ходив по ньому, брав великі гроші. Іде бідняк своєю дорогою далі, зустрів жінку, що хліб пекла. Скупою я була за життя, голодним та бідним скибки хліба не давала. Отож тепер мій білий хліб на чорне місиво перетворюється. Як вийшов бідняк на галявину, розказав йому сухоребрий бик. Був я за життя ледачий, нічого не робив, от і караюся за це. Прийшов бідняк до скелі, де стояв здоровенний бик. За життя я чесно працював, за це тепер і без їжі ситий. Довго-довго йшов бідняк, прийшов до палацу, усе переказав цареві, так, мовляв, і так, з'їдять вас ваші вельможі. Хай спробують, розгнівався цар. Не встиг і сказати, як став зайцем, а вельможі вовками. Кинулися вони на зайця, роздерли його на шматки та з'їли. А бідняк став царем, а дочка сонця – царицею. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.